Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні розповім про найкращі книги, які я прочитала в двадцять четвертому році. А буде список із п'яти книжок та із десяти найкращих книжок. А також, напевно, наступне відео ще зніму а, список із тих книжок, які мені, в принципі, сподобалися. Це буде двадцять сім десь <laughs> книжок, також якби найкращих за рік. А сьогодні відео саме такий короткий <laughs> список. А це ті книги, які мені було приємно, класно читати, які викликали у мене дуже позитивні, добрі емоції. Також це про ті книги, які мене зачепили, а про які я продовжую думати, чи якщо це про нон-фікшн, які були мені дуже-дуже корисними. До речі, у мене вимкнули світло, зараз намагаюся знімати з тим, що є, не знаю, як вийде, але я <laughs> в цьому моєму новорічно-корпоративному одязі, і я думаю, що якби, що б там не було, все одно зніму відео, яке запланувала. А отже, зараз буде топ п'ять книжок, які мені сподобалися більше за все. Я не буду ставити там найкраще, там перше місце, друге, третє, тому що всі книжки дуже різні. А не можу сказати, яка сподобалася найбільше. П'ять книжок у мене в руках чотири, тому що одну я слухала в аудіоформаті. А просто буду по черзі про кожну з цих книжок розповідати. Отже, перша книжка «Славетне життя Ей Джея Фікрі» Габріель Зевін. А це дуже мила, смішна книжка. Тут я, знаєте, буквально <laughs> на кожній сторінці щось підкреслювала собі, тому що тут дійсно дуже прикольний гумор. Тут головний герой, власник маленької книгарні, він такий трохи буркотун, він не дуже любить людей, але, але його життя перевертає те, що він знаходить маленьку дівчинку на порозі своєї книгарні, і він вирішує, що він удочерить цю дівчинку, буде нею піклуватися, і його життя кардинально змінюється. Ця книжка сподобалася як написана, вона була смішна, щемка, трохи під кінець, <laughs> під кінець була сумна, але все одно вона викликала у мене дуже приємні емоції і стала однією з найкращих в цьому році. А наступна книга – це книга, яку я слухала в аудіоформаті в застосунку Абук. Це книга «Колонія» Макса Кідрука. А здається, там тридцять чи сорок годин начитки. Це дійсно дуже багато. В паперовому форматі вона дев'ятсот сторінок, і я б її точно б не подужала читати, але слухати було дуже приємно, класно. Книга чіпляла, вона захоплювала і сюжетом, і героями. Там, незважаючи на те, що багато головних героїв, вони всі дуже різні. Всім героям я співчувала, навіть якщо були якісь технічні моменти наукові, вони доволі зрозуміло пояснювалися.
І дійсно я отримала багато задоволення, коли слухала цю аудіокнижку. Дуже класна начітка, <laughs> мені ця книжка сподобалася. Чекаю продовження. <laughs> Маю надію, що Макс Кідрук скоро допише продовження цієї книжки. А наступна книжка Ярослава Литвин «Вілла у Сан-Франциско». Ми цю книжку брали на наш книжковий клуб. А також мені сподобалося, як ця книжка написана. Тут також майже на кожній сторінці я собі підкреслювала як, якісь смішні, цікаві моменти. А тут розповідається про жінку, яка вирішує переїхати в село, зробити там таку собі <laughs> віллу. Вона купляє старенький, стареньку хатку і вирішує робити там ремонт, зробити з неї якусь таку, такий готельчик. Це тепла, мила, смішна історія. Тут і класні другорядні персонажі, і сім'я головної героїні. А всі ці члени родини, вони не дуже <laughs> токсичні, не так, як в «Драбині» у Євгенії Кузнєцової. І знаєте, я зрозуміла, що якщо мені подобається гумор авторки, якщо мені подобається, як ця книжка написана, я не дуже навіть звертаю увагу на сюжет, тому що зараз для мене сюжет трохи другорядний, ну, якщо це не якийсь там трилер чи детектив, який прям захоплює увагу. А зараз я більше звертаю увагу на те, як книжка написана, на те, які емоції я отримую від цієї книжки. Якщо мені приємно, класно, якщо книжка тепла, то ця книжка стане однією з найкращих прочитаному в цьому році. І подивіться, тут ще такий класний розмальований зріз. І ще одна книжка Брайан Джонсон «Життя Брайана», мемуари соліста ей сі ді сі. А я взагалі люблю автобіографії, біографії видатних людей, акторів, музикантів, бізнесменів. А, і коли я тільки почала читати цю книжку, я зрозуміла, що ця книжка стане однією з найкращих <laughs> прочитаних в цьому році, і таки вона дійсно стала. А це книжка мемуари соліста гурту, рок-гурту ей сі ді сі. А, але це не просто автобіографія, це така дуже, це таке дуже цікаве життя людини. І, в принципі, тут про роботу саме в гурті ей сі ді сі буквально десь там п'ятдесят сторінок останніх, а все інше це про те, як Брайан <laughs> досяг того, щоб його, щоб йому запропонували а, взяти участь в цьому гурті. Він а, дуже багато працював, він працював а, на різних роботах, не тільки, а, що, не, не тільки на музикальних, не тільки на творчих роботах. А йому дійсно а, прийшлось багато попрацювати. Він, а, там було багато цікавих моментів про те, що навіть для того, щоб купити мікрофон, йому довелося рік служити в десантних військах, стрибати з парашутом. Ця книжка дуже щира, смішна. А, ну, знаєте, я от після прочитання цієї книжки таке у мене було відчуття, немов я поговорила з дуже цікавою людиною, Поговорила, знаєте, з таким другом. А я співчувала, <laughs> співчувала головному герою <laughs> цієї книжки. А до цього, до цієї книжки я не була фанаткою гурту ей сі ді сі, хоча потім я зрозуміла, що якби всі основні хіти я чула там на Радіо Рокс, там на <laughs> інших радіо. А тут в книжці є прям цитати із різних пісень гурту. Я потім почала їх гуглити, дивитися на Ютубі, потім навіть вирішила, що мені потрібно колись <laughs> в недалекому майбутньому потрапити на концерт гурту. А, коротше, <laughs> дуже рекомендую цю книжку, навіть якщо ви не дуже любите автобіографію, все одно а, ця книжка дуже класно написана, вона щира, смішна, а, можу її рекомендувати. І остання книжка в п'ятірці найкращих, книжка Георгія Господінова «Часосховище». Це книжка, знаєте, така висока полиця, вона написана як така постмодерністська книжка, але вона дуже легко мені і цікаво читалася, особливо перша частина. Ця книжка якби поділяється на декілька частин. І саме перша частина мене більше за все захопила, вразила. Ця книжка про ностальгію, про повернення в минуле і про те, наскільки повернення в минуле може бути небезпечним. І я зрозуміла, що я доволі часто впадаю в якусь ностальгію, там про десять років тому, п'ятнадцять років тому, навіть я там і про це пишу, переглядаю якісь фотографії. Але тут саме про те, що це бажання жити в минулому, бажання, наприклад, повернутися в ті часи, коли ми були щасливими, чи коли нам здавалося, що ті часи були більш щасливими, чи коли люди хочуть повернутися в часи свого дитинства, а це може бути дуже небезпечним, і, і потім навіть цілі країни можуть захотіти повернутися в якесь минуле, а, і таким чином вони не хочуть обирати майбутнє, і вони не хочуть нести відповідальність за ті вибори, які вони роблять, якщо вони обирають майбутнє. Також я була на книжковому клубі з перекладачем цієї книжки, також було доволі цікаво. Георгій Господінов – це болгарський письменник, а в цій книжці є багато різних реалій про Болгарію, але, в принципі, тут вони якраз перекладачем пояснюються. А книжка складається з трьох частин. Тут в першій частині розповідач, якби головний герой, він зустрічає якусь таку дивну людину, і ми до кінця не розуміємо, чи це реальна людина, чи це тільки його вигадка. І він з цією людиною починає робити клініки для людей з деменцією, щоб вони відчули, немов вони повернулися в дитинство, там вони якби такі кімнатки обставляли в стилі якихось років, коли ці люди з деменцією були молоді, наприклад, наприклад, в стилі шістдесятих, сімдесятих років. І потім все це розростається до такого масштабу, що цілі країни починають хотіти повернутися в якісь роки, коли вони вважали, що тоді їм було краще. Під час читання цієї книжки я отримувала багато такого естетичного, інтелектуального задоволення, особливо після того, як я якийсь <laughs> час читала багато якихось книжок-бестселерів, які, ну, знаєте, на більш легкі теми написані, якісь там ромкоми чи щось таке. А тут все ж таки, якби, ну, як всі, в принципі, твори високої полиці чи твори постмодернізму, якби тут є якби один шар оповіді і є там декілька <laughs> інших шарів, є якась там інтертекстуальність, є посилання на інші твори, і дуже цікаво ці посилання розшифровувати, розуміти, там, що щось я розумію, <laughs> щось я не розумію, і дуже цікаво в це поринати. Тому, напевно, в двадцять п'ятому році я хочу читати щось більше інтелектуаль... більше інтелектуальних книжок, а не тільки якихось бестселерів, які, ну, доволі легко читаються, але несуть менше якогось такого інтелектуального навантаження, якось так. А і ще у мене п'ять книжок в десятці найкращих. Знову у мене в руках чотири книжки, тому що одну книжку я також слухала в електронному форматі. Це якраз книжка Кормака Маккарті «Дорога». А, на жаль, її зараз дуже складно знайти в паперовому форматі, але ця книжка, знаєте, я її прочитала на початку року, але я все одно іноді продовжую про неї думати. Це книжка така, як це антиутопія, чи вона відбувається в антиутопічному світі після якоїсь екологічної глобальної катастрофи. І в цій книжці тато і його син, вони йдуть по дорозі, і вони якби просто йдуть з півночі на південь Америки в надії, що там буде якась їжа, що там буде тепліше, тому що там на землі зараз немає ніяких рослин, немає ніякого там тваринництва, не вирощують рослини, люди їдять тільки якісь там залишки консервованої їди, їжі, а також іноді вони їдять один одного. І знаєте, <laughs> це книжка ця була іноді в деяких моментах доволі гидка, і я не дуже люблю такі моменти в книжках, але ця книжка мене а, якби не, <laughs> не відпускає, і вона написана доволі цікавою мовою, тобто вона написана дуже легкою мовою, а не мов це якийсь щоденник, типу ми пішли туди, зробили те, а, ну, але все одно якісь такі моментики мене чіпляють. Тут взагалі, знаєте, також про сенс життя, про те, що, напевно, ми всі просто кудись йдемо, у нас немає ніякої цілі, але ми продовжуємо жити, ну просто тому, що треба продовжувати жити. Якось так. <laughs> Я знаю, що по цій книжці зняли фільм, але, напевно, я його не буду дивитися, тому що все ж таки а, він доволі важкий, ну і книжка, і фільм доволі важка, доволі серйозні теми піднімає, але все одно вона дуже класна. Ще одна книжка, під час читання якої я отримувала задоволення від кожної сторінки, також майже кожну сторінку щось хотілося підкреслювати. А книжка Ернеста Гемінгвея «Свято, яке завжди з тобою». Ми цю книжку брали на, на онлайн-книжковий клуб. І я років десять-дванадцять тому читала, здається, всі твори Хемінгвея, але зараз вирішила його перечитати, і оця книжка мені дуже сподобалася. Це, можна сказати, такий типу тревелог, щоденник Хемінгвея про те, як він жив в Парижі на початку двадцятого століття. Також він а, описує декілька подорожей, які він здійснював зі своєю першою дружиною, також зі своїм другом Фіцджеральдом. А тут, до речі, було багато різних, якби, відомих людей згадувалося. Тут про письменництво, про безгрошів'я, про намагання якось заробити собі на життя. Були і смішні моменти, і щемкі моменти. В деяких моментах я така, що? Мені сподобалася ця книжка, вона мене зачепила. Тут якби і про те, як бути письменником, про творчість. Коротше, я собі прям майже тут у мене на кожній сторінці є якісь підкреслення, якісь там відмітки. Мені ця книжка сподобалась. А ще одна книжка більш легка, це книжка бестселер Емілі Генрі «Книголюби». Мені, в принципі, заходять всі книжки Емілі Генрі. А ця книжка також про якби письменницький видавничий бізнес. Тут двоє головних героїв, вони працюють в видавничому бізнесі. А тут є багато про книжки, є багато смішних якихось моментів. Також тут, знаєте, є такий стьоб над ромкомами, над а, такими дуже банальними клішованими тропами в ромкомах. А, ну, в принципі, ця книжка романтична, але вона, знаєте, як це мета, <laughs> мета-романтична, тобто вона обігрує якісь такі а, тропи, і вона все ж таки не така банальна, як зазвичай бувають романтичні книжки. Вона мені сподобалася, викликала багато позитивних емоцій, багато було закладинок, <laughs> тому також можу рекомендувати. А так, у мене ще залишилося дві книжки нон-фікшн. В принципі, в цьому великому списку того, що мені сподобалося, я думаю, будуть десь п'ять <laughs> чи сім книжок нон-фікшену. А я, за, напевно, за цей рік прочитала із цього, що я читала, десь тридцять відсотків було нон-фікшену. А книжка «Дофамінове покоління» Анна Лемпке, це про... А, ця книжка про залежності, про різні залежності від солодкого, від алкоголю, від там, ігроманія, і все таке, про те, як ми, чому ми отримуємо задоволення і чому ми перестаємо відчувати задоволення, коли ми чогось багато споживаємо, чи солодкого, чи ігри, чи навіть читання книжок. І читання книжок також може бути залежністю. І тут був доволі цікавий приклад про те, як авторка, вона, незважаючи на те, що вона психотерапевтка, вона, у неї була залежність від читання ромкомів, якихось романтичних книжок. Після того, як вона прочитала «Сутінки», їй хотілося читати все більше і більше романтичних книжок. І вона писала про те, що там після того, як вона читала багато-багато романтичних книжок, вона а, отримувала менше задоволення від читання книжок, і вона не могла відчути те перше задоволення, як вона отримала його після читання першої книжки «Сутінок». І я, і я також зловила себе на думці, що я почала менше відчувати задоволення від читання книжок, тому що я читаю набагато більше і купую набагато більше книжок, ніж колись я там, коли я була в підліткові роки. І, напевно, на двадцять п'ятий рік у мене <laughs> також буде, як це, один з челенджів читати менше книжок, але більш якісної літератури, щоб якби відновити оце задоволення від читання. А ну, тут багато було і про те, як працювати з залежностями, і про те навіть, що ми можемо відчувати задоволення від якихось болючих моментів. А, книжка невелика, тут сто вісімдесят сторінок, але також я, знаєте, майже собі на кожній сторінці щось підкреслювала. А ця книжка мені була і цікавою, і корисною. А, і остання книжка в десятці найкращих. А книжка ер де у ге «Перезавантаження» – це про розлад дефіциту уваги та гіперактивність у дітей і дорослих. Мені, в принципі, цікава тема психологічних, психіатричних захворювань, також тема нейровідмінностей. І ця тема розладу дефіциту уваги також мені була цікавою. А я у себе почала <laughs> підозрювати, що, можливо, у мене щось є з цих симптомів. Ну і знаєте, я там навіть є якісь онлайн-опитувальники, звісно ж, що а, якби діагноз може ставити тільки психотерапевт, але, наприклад, моя психологиня натякнула, що <laughs> у мене може бути щось із цього. Але, знаєте, така цікава штука з і психічними захворюваннями, з нейровідмінностями, це те, що якби не можна ніяк на сто відсотків сказати, що у вас є якийсь діагноз чи ні. Ну, тобто не можна підтвердити якимись аналізами, там, чи ем ер те, чи ка те. Тобто ви не можете просто якби здати аналіз крові там, <laughs> чи там просканувати свій мозок, і вам скажуть, що сто відсотків у вас є якась відмінність, там, чи нейровідмінність, чи якесь психіатричне захворювання.
Це і всі ці діагнози ставляться тільки після проходження опитувальника, і також з лікуванням цих розладів така штука, що вони якби не стовідсотково допомагають. Ну, а коротше, я прочитала книжку, це буде в довгому списку найкращого, книжку «Нікого немає в лісі» про психіатричні лікарні та психіатричні захворювання. І я трохи розчарувалася в, в темі психіатрії. Отже, все ж таки про, поговорю про цю книжку. А ця книжка написана, здається, це два автори, вони нейропсихіатри, і вони працюють якраз з розладом дефіциту уваги. А все ж таки цей розлад, ну, в Америці більше, він діагностується у дітей, але також у дорослих він якби буває і він може заважати жити. І щоб полегшити життя з цим розладом, якби є два варіанти, можна його якби не з медикаментами якось намагатися, ну не лікувати, але якби полегшувати собі життя. Наприклад, це медитації, це йога. До речі, тут був цікавий момент, що вправи на баланс, вони набагато полегшують симптоми розладу дефіциту уваги і гіперактивності. І я зрозуміла, що якби я також всі ці штуки використовувала, тобто я там періодично займаюся йогою, а також я іноді медитую, треба, до речі, повернутися до медитацій. А також з гіперактивністю допомагають багато фізичних вправ. І, наприклад, якщо дитина чи дорослий, складно їм сидіти на місці, чи там, якщо там складно сісти за уроки, треба, щоб спочатку дитина набігалась, а потім вже може сідати за уроки, і це буде легше. І також є другий варіант, як з цим розладом боротися, як його лікувати, це різні медичні засоби. А ця книжка також мені була доволі цікавою, доволі корисною. Деякий момент був для мене новий і цікавий, і це саме про те, <laughs> не знаю, чи, можливо, це взагалі у всіх творчих людей буває, чи тільки у людей, у яких є розлад дефіциту уваги і гіперактивність. Це про те, що там, наприклад, якщо така людина сідає щось робити, а зразу в голові починаються думки, а, типу, кому це потрібно, ти нічого не зможеш, у тебе нічого не вийде, от подивися, там, ти нічого не, там, не, не добився в житті. А, і я зрозуміла, що у мене такі думки бувають кожен раз, коли я там сідаю щось робити, чи писати книжку, чи монтувати відео, чи знімати відео. А, і тут саме було про те, що якби це одна з особливостей мозку, що якби у нормальних людей, а коли вони починають робити якусь роботу, вони просто думають про те, що вони роблять роботу, вони бачать там, не знаю, якийсь результат в голові, вони якби йдуть о, оцей стан потоку і їм нічого не заважають а, якби займатися цією роботою. А якраз у людей з ер ді у ге А у них мозок працює так, що вони одночасно і думають про перспективу, і вони одночасно думають і про минуле, і оця частина, яка думає про минуле, каже, типу, все фігня, ми нічого не зможемо зробити, навіщо щось робити, якщо все одно нічого не вийде. А це був цікавий момент, я хочу навіть про нього <laughs> поговорити зі своєю психологинею, наскільки взагалі, ну тому що мені здається, що це взагалі у всіх людей так, особливо у творчих людей, знаєте, оця така крива є, що типу я геній, я нічого не зможу, я геній, я нічого не зможу, і у мене такі, так, такі стани бувають, там, не знаю, по десять, по двадцять разів на день. А, А можливо, у людей такого немає. Можливо, вони просто сідають робити роботу і просто думають про те, що вони роблять роботу і що у них вийде. Це цікавий був момент. Я така, окей, можливо, це просто мій мозок ось так робить, і, можливо, на ці думки просто не треба звертати увагу. Це було дуже цікаво, дякую. Отже, я поговорила про ті десять і п'ять книжок, які стали найкращими прочитаними в цьому році. Думаю, я ще зніму якби лонг-ліст <laughs> тих книжок, які, які мені також сподобалися, про які я продовжую думати, чи які викликали у мене доволі різні емоції, або які мене дуже вразили. <laughs> Знову ж таки, якщо голос в моїй голові не буде казати, що все фігня, а що це нікому, нікому не потрібно, і що все одно ніхто не дивиться мої відео, <laughs> якось так. А отже, напишіть в коментарях, яка книжка чи які книжки стали найкращими прочитаними в цьому році. А, і також напишіть в коментарях, чи читали ви якісь із цих книжок, можливо, ви прочитали цю книжку і вона вам не сподобалася, це також може бути. А, а якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк і підтримуйте україномовний контент, і до зустрічі в наступних відео.